Вісімнадцятий псалом. Начальнику хору. Небеса повідають славу Божу, творіння ж рук його сповіщає твердь. День дневі сповіщає про них, і одна ніч ночі дає звістку. Нема ні мови, ні говору, де не чувся б голос їх. По всій землі розійшлося віщування їх, і в кінці вселенної слова їх. Він поставив у них сонце, і воно, мов жених, виходить із весільного чертога свого. Радіє, мов велетень, щоб обійти коло своє. Від краю небес вихід його, і захід його на краю їх, і ніщо не сховається від тепла його. Закон Господній непорочний душу оживляє, свідчення Господні вірні навчають простих. Повеління Господні праведні звеселяють серце, заповідь Господня світла просвітлює очі, страх Господній чистий і перебуває вічно. Суди Господні, істина, всі справедливі, дорожче за золото і дорогоцінне каміння, солодші за мед із сотів, бо раб твій охороняється ними. І хто додержує їх, тому нагорода велика. Хто зрозуміє гріхи свої? І від тайних моїх очисти мене, і від навмисних утримай мене, раба Твого, щоб не оволоділи вони мною. Тоді я буду непорочним і очищеним від гріха великого. Нехай же слова уст моїх і думки серця мого будуть приємні Тобі, Господи, твердине моя і Спасителю мій.